Всім привіт! Ну, ви певно, що знаєте мою думку, що я вважаю спонсорство по Aged Care і взагалі імміграцію по Aged Care дуже-дуже-дуже дохлою історією, яка працює дуже рідко. Але все-таки сьогодні розкажу про позитивне. Про позитивний випадок. Я нарешті це зробив. У мене теж є клієнт тепер, який проспонсорився, <laughs> в процесі спонсориться по Aged Care DAMA. Да. Неймовірно. Я вам скажу так, 10 чи 20 людей потенційно спілкувався я з роботодавцями і з працівниками. Працівники дуже хотіли, щоб їх проспонсорили. Десь ці 10 чи 20 роботодавців всі відмовляли. Да? Тобто, як це виходить? Клієнт приходить до мене, от у мене є роботодавець, я хочу там. Окей. Я дзвоню роботодавцю, да, доброго дня, там, я вам телефоную, я імміграційний агент, телефоную вам щодо спонсорства клієнта там такого-то. І там перше таке запитання: спонсорство? Ми ж йому казали, що ми не будемо давати спонсорську візу. Ну, тобто, більше половини роботодавців насправді такі. От, тобто клієнти, які думають, що вони їх проспонсорять, вони просто видають бажане за дійсне. А інші роботодавці, да, приблизно, да, можна спробувати, але у нас нема грошей. Ми там неприбуткова організація, у нас нема на це фінансів. Ну, в Австралії неприбуткова організація це досить таки прибуткова організація, просто вона не показує прибуток, вона платить зарплати просто персоналу. І має інші витрати, отака вона неприбуткова. Тому, ну, це смішні насправді аргументи, це значить, що їм воно просто не треба, тому що у них стільки людей на студентських або постстудентських, або гуманітарних, або ще якихось візах, що їм не треба когось кудись спонсорити, навіщо воно їм? Так от, незважаючи на цю всю гору песимізму, ми зробили це як мінімум один раз. Да? Тобто ми уклали договір, зараз це регіональна DAMA в Південній Австралії в місті Аделаїда на спонсорство аж однієї особи. Ми питали їх, чи вони хочуть на більше осіб, вони сказали, ні-ні-ні, тільки одна особа. Ми розглядали між DAMA та Aged Care Labor Agreement. Aged Care Labor Agreement, коли роботодавець почув умови, роботодавець зразу сказав ні. Йдіть, ви знаєте куди, ні, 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 взагалі ні в якому випадку. Нагадаю, що Aged Care Labor Agreement це така... Там починається все з угоди з профспілками. Профспілки так нормально залазять в мозок роботодавцю. Хочуть, щоб роботодавець довів, що він всім запропонував додаткові години і тільки після того проспонсорив іноземців. Тобто треба докази, що ти роботодавець всім додаткові години запропонував, ніхто не взяв і тому ти спонсориш іноземця. Більше того, пару вимог вам назву так, щоб освіжити в пам'яті, якщо хто не чув моє відео про це.
Більше того, ти маєш відправляти не тільки проспонсореного іноземця, а абсолютно весь свій персонал до профспілок на консультації регулярні, там, де їм будуть промивати мізки конкретно щодо трудового законодавства, їх прав і т.д. І більше того, ти роботодавець, ще й платити за їх перебування в профспілках будеш як за робочий час. Ну, коротше кажучи, не в захваті був жоден роботодавець, з яким я спілкувався від цього. І ось цей роботодавець, який в кінцевому результаті вибрав DAMA, він взагалі жаханувся, коли почув Aged Care Labor Agreement, які там умови. І йому дуже сподобалось в результаті DAMA, і він вибрав DAMA. Там треба трошки побільше платити зарплату, 63 тисячі доларів на рік, але вибрав. Ну і от, знову ж таки, коли ви будете приміряти цей успіх на себе, тому що іноді ми перевіряємо чужий успіх на себе, щоб зрозуміти, як нам діяти. Зауважу, це дуже специфічний aged care. Aged Care Disability Care, у них навіть сайту немає. Тобто там навіть нагуглити нічого, крім ABN, не можна. В чому прикол? Це суто аборигенський aged care. Да? Тобто у них всі indigenous люди. А це їх специфіка. Перше. Друге. Сам клієнт, якого роботодавець спонсор, керівник цього aged care відповідного походження. І сам клієнт, якого спонсорять, він темненький. Він з однієї з африканських країн. Я не знаю, чи є це аргументом, що він темненький, але я думаю, що є у спілкуванні і роботі з аборигеном. Я думаю, що в цьому є сенс. І він працює в цьому aged care вже 3 роки. Вже 3 роки він там паше і ще буде 3 роки пахати, коли він отримає 482-гу DAMA візу. І тільки після цього ми зможемо зробити 186-ту постійно. Отак це працює. Тому тут купа факторів зійшло, що вони вирішили проспонсорити людину цю. І коли я сказав, а давайте ще попросимо agreement там ще на пару чоловік, щоб ви уклали вже там на 3 людини, а захочете потім проспонсорити більше, проспонсорити, щоб ми 10 разів не ходили за новою дамою для вас, щоб зразу там на декілька чоловік зробили, вони такі: ні-ні-ні, нам оце тільки цього. Оце він така унікальна людина, стільки для нас зробив, стільки вкалує, його так люблять люди, що оце ми ще його спонсорнем, а от і тут підведемо риску, на цьому все. Я до чого? Це оптимістичне відео про те, як комусь вдалося укатати свого роботодавця на це. Але І роботодавець нам вже все оплатив, ми працюємо там значні цифри, тому що DAMA вона складна, там 6 етапів. От. Але це окремий дуже успіх, і цьому клієнту вдалося те, що не вдалося дуже багатьом клієнтам. Він дуже dedicated до цього робочого місця. Тобто він довго пропрацював і він розвив такі робочі стосунки, що роботодавець саме для нього на це пішов. Це дуже важливо. Я все ще продовжую загалом вважати aged care дуже невдалим pathway єм для еміграції, дуже невдалим, який в більшості випадків не спрацює через те, що це дорого для роботодавця це робити. Але сьогодні була просто позитивна історія. А висновки ви вже робите самі. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал, коментуйте і до нових зустрічей.